Всім привіт! Зараз злиття на черепашок ніндзя, але в цьому відеоролику я ще додам фрагмент е, того, що я потягнув на нещодавний один плюс один із прадавніх уламків. Тому всідайтесь позручніше, гарного перегляду. Порахував я, е, відкривався сто сорок без леги, і зараз цілком ймовірно вона прийде до мене. Тому let's go, тим більше потрібен корм для турніра на Раманту. Я один плюс один лега це, блін, все ж таки як мінімум заповнення вартових фракцій. Я буду докупляти за рубінчики, поки не виб'ю. Я вже не кажу, що якась імба випаде, тому що впевнений, що ні, сто відсотків. Але от фракції забити, щоб своїх героїв злиттів безкоштовних посилити, то це надо, звісно. О! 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 Що я їй казав? Що я казав, то і трапилось. Тупо два дубля. Сюди. Вартові фракції сюди. Плюс атака для моєї верховної Елейн невкачаної. І... А, це не дубль вже. Моріган це вже третя. Блін, це ж надо так. Багато героїв, зазвичай гівняних, приходять мільйон копій, якихось топових. Три роки ждеш і не дочекаєшся. Ну це так прикольчик, да? Воу, здоров. Колаборація з черепашками ніндзя в самому розгарі подій. І так же само у нас почалося злиття на Донателло. Е- Зараз турнір поповнення колекції. х два на сакрали, х десять на Ейприл О'Ніл. Це коротко і ясно. Два слова про колаборацію. Вона мені дуже подобається. Черепашки ніндзя мультик дитинства, вона всім подобається. Це вони взагалі козир дістали з рукава. Колаборація з черепашками ніндзя, це прямо вообще вони козирнули плари. Немає такої людини, які, які, яка в дитинстві не любила цей мультик. Мені все подобається, немає жодних питань до цього івента. Кайф. Е, модельки теж файні. Let's go. Уф, може все ж таки спрацює ікс десять. Я навіть не знаю, чого чекати від цієї Ейприл О'Ніл, якщо вона мені випаде. Насправді було б логічно більш сакральчики залишити на масовий призив, але х два на сакральчики, come on. А вдруг Леа?
Ну, поки що нею навіть не пахне. Ну, я думаю, я до масового призиву назбираю ще щось. Бо як мінімум, як мінімум, <laughs> зелень є в кармані. Ну, не в тому сенсі, що гроші, а зелені уламки. Так, що ти мені кайдено всипе, що за фігня? Можна мені легу, будь ласка? Щоб не розчаровувався я. От, блін. Ех. Так, давайте подивимося, що там по очкам. Нам ще потрібно добирати очки. Тому сині будемо відкривати. Скільки в нас? Півтори тисячі. Надо іще. Надо ще. Let's go. Ну тут х х2 немає, тому гріх жалуватися. Давайте іще тут хоча б порадуйте мене. Ліч випав один. Блін, за мало очків, один епік. Два епіка. У-у-у. Ще потрібно очків набрати. п'ятсот. Давайте ми як зробимо? Ми зараз візьмемо і купимо отак. Я думаю, тисячу рубінів мені на... Ну, подушка безпеки лишиться така, так сказати. Вдруг енергія потрібна буде на злиття або ще щось. Думаю, мені цього вистачить. Алюрка. триста сорок, мені треба п'ятсот. Давайте це по одному бахнемо. Е, войдики і червоні я залишив під е, масовий призив, бо за них очків дають все ж таки трохи побільше. А потягну я з них зараз так само рарок, як оце з прадавніх. Тому дуже мало сенсу було мені відкривати войди та червоні. Дайте ще одного епіка і щоб чики-брики було. Ну, дефолтне відкриття. Дум.
Ну, хватить мені пропонувати цей донат, блін. Йо-моє. Так, тридцять очків не хватає у нас. тридцять очків без проблем наберемо. Ой, яка ж тут смачненька нагорода. Блін. Хотілося б це залутати. Але, на жаль, мені не випало три леги із семи сакралів, як комусь. Давайте скрафтимо реліквії. Може, хоч тут повезе нам. нуль цілих нуль один відсоток шанс на міфічну реліквію. Але одні рарки. Так, що тут з епіками? Ну і ще одне, один крафт зможемо зробити. Напевно, даремно я мішаю, але let's go. Рарка, блін, ну це капець. Що ж, таке відкриття вийшло. Дякую за перегляд. Постараюся порадувати вас ще відосиками по Raid Shadow Legends. Зробили безкоштовне зняття артефактів. Вообще кайф. Реально. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, вдалого злиття та удачі в Raid Shadow Legends.